Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми продовжимо з вами розбиратися з теоремою косинусів і розглянемо кути трикутника. Все про кути трикутника, як вони знаходяться з теореми косинусів. Ну, по-перше, нам треба пригадати е, формулу теореми косинусів. Тобто, якщо у нас є так, трикутник довільний, довільний, непрямокутний, зі сторонами А, Б, С і кутом навпроти сторони альфа, навпроти сторони Б, бета і навпроти сторони С гамма, то, щоб знайти, наприклад, сторону А, квадрат сторони А дорівнює сумі квадратів двох інших сторін мінус подвойний добуток однієї сторони на другу і на косинус кута між цими сторонами, або навпроти кута е, сторони А, тобто кут альфа. Так, зараз я приберу цей, як я кажу, кубізм. Так. З цієї формули ми можемо вивести формулу е, косинуса кута альфа, тобто знайти кут альфа. Ну, давайте косинус альфа як невідоме. Воно зі знаком мінус, перенесемо його в ліву частину, буде зі знаком плюс, тобто два бе це косинус альфа дорівнює. А а квадрат перенесемо сюди до інших сторін, b квадрат плюс c квадрат мінус а квадрат. Тепер, щоб знайти косинус альфа, невідомий множник, нам треба праву частину b квадрат плюс c квадрат мінус а квадрат поділити на оцю ліву, ну, тобто на відомий множник два бе це. Ось ми з вами вивели формулу. Так, зараз де в мене зникло? Формулу для знаходження кута. Спочатку ви знаходите косинус кута, а потім уже по таблиці знаходите сам кут. Ну, по суті, тут все. Але я вам хочу сказати, що за допомогою теореми косинусів зручно, ну, ем, виявляти або визначати вид трикутника. От дуже зручно визначати вид трикутника. І так, давайте розглянемо. Якщо у нас косинус альфа більше нуля, ну, по суті, B і С – це сторони, величини сторін, тобто довжини сторін, і це додатнє число. Отже, знак косинуса залежить від верхньої частини. Можна сказати, якщо косинус альфа більше нуля або b квадрат плюс c квадрат мінус а квадрат більше нуля, то у нас трикутник гострокутний. Трикутник гострокутний.
Бо тоді кут альфа гострий і трикутник гострокутний. Так, забула написати альфа гострий. Так, друге, якщо у нас косинус альфа дорівнює нулю, то з цього робимо або, ну, оце ми, я не буду вже писати, то з цього робимо висновок, що кут альфа дорівнює дев'яносто градусів, то ми бачимо, що цей трикутник прямокутний. То трикутник прямокутний. Оце значення кута, що він дорівнює дев'яносто градусів, можна подивитися по таблиці. Косинус якого кута дорівнює нулю? Кута дев'яносто градусів. І третє. Якщо у нас косинус альфа менше нуля, то ми робимо висновок, що це тупий кут. Альфа тупий кут. І тоді е, трикутник у нас буде тупокутний. З чого ми робимо висновок, що коли косинус більше нуля, у нас гострий кут, а коли косинус менше нуля, тупий кут. Ви ж пам'ятаєте одиничне півколо, да? На початку, коли ми вивчали тригонометричні функції, ну, у мене цього уроку немає, я якось його пропустила, але ви ж в школі вивчали. Ви розглядали одиничне півколо. Це півколо з радіусом один, тобто тут один, тут мінус один і тут один по y. Так от давайте пригадаємо, вісь іксів – це значення, по осі іксів дивляться значення косинусів кута альфа, ну, якогось кута, да? Е, ну, ми ж знаємо, що отут у нас ікси, перші чверті, це перша чверть, вони додатні, да? А зліва від нуля, бо у нас тут початок координат нуль, вони від'ємні. І от виходить, якщо у вас кут гострий до дев'яноста градусів, отакий, отакий, то значення косинуса у вас додатнє, тобто значення косинуса більше нуля, тому кут гострий. А якщо у вас тупий кут, тобто сюди розгорнувся, ось він, оцей от тупий кут, то його значення буде від'ємним. Косинус цього кута буде від'ємне значення мати. Розібралися. Так. Ну, давайте тепер розглянемо, мабуть, завдання номер п'ятсот. Нагадаю, цього року я працюю за Істером, тому розглядаємо завдання з Істером. Так, у трикутнику А Б С, ну давайте напишемо так, дано. Трикутник А Б С, щоб у вас перед очима було, да? А Б дорівнює один сантиметр, Так, Б С дорівнює два сантиметри, А С дорівнює корінь із трьох сантиметрів. Знайдіть градусну міру кожного з кутів трикутника. Знайти, знайти кут А, кут Б і кут С. Так, градусну міру в градусах, не косинуси, а в градусах прям. Ну, давайте поглянемо на сам трикутник, щоб не заплутатись тут з кутами і з буквами, краще його намалювати схематично. І так, у нас А Б одиничка, Б С у нас двоєчка, А С корінь із трьох. Ну, з якої сторони будемо починати або з якого кута? Якщо ви будете починати з кута А, шукати а, кут А, то вам треба взяти протилеглу сторону. Ми з вами, коли вивчали теорему косинусів, ми про це говорили, що це важливо. Тобто починаємо з протилежної сторони. Б С в квадраті дорівнює А Б в квадраті плюс А С в квадраті мінус подвоєний А Б на А С і на косинус кута А. Значить, чому я не пишу одразу цю формулу, яку я вам вивела? Бо, чесно кажучи, ви її не запам'ятаєте. Ну і в математиці дуже багато формул, але не обов'язково їх всі запам'ятовувати. Ви можете виводити, виводити з основної, а основна у вас яка? Оця теорема косинусів. Оцю ви повинні знати. І, до речі, ця формула є в довідничку на ен ем те. От. А оцієї формули, що ми вивели, її в довіднику немає, оцієї косинус. Тому а, ви будете базуватися на оцій формулі. І я на ній базуюся. Тобто тепер ми знаходимо з цього косинус кута А. Тобто переносимо це сюди з протилежним знаком, а це ось сюди в цю сторону. Получається два а б помножити на А С і на косинус А дорівнює А Б квадрат плюс А С квадрат мінус Б С квадрат поділити на, ну, я одразу поділю, щоб не переписувати, ви зрозуміли, я оце приберу зараз, от, я поділила на оце, щоб знайти косинус кута А. Так, ну все, підставляємо. Косинус кута А дорівнює А Б в квадраті – це одиничка, в квадраті одиничка, плюс А С, корінь із трьох квадратів – це три, мінус Б С, Б С в квадраті – це чотири, два. Ну, тут уже не важливо, тому що я бачу, що зверху у нас уже <clears throat> нулік. один плюс три – чотири, мінус чотири. Отже, тут нуль. нуль поділити на будь-яке число, відмінне від нуля, це нуль. А коли у нас косинус дорівнює нулю, то ми казали, що у нас буде кут дев'яносто градусів. Ось він тут написаний, коли косинус дорівнює нулю. Або по табличці, якщо забули, дивитесь. Косинус якого кута А дорівнює нулю? Коли у вас кут А дорівнює дев'яносто градусів. Отже, ми пишемо, що кут А дорівнює дев'яносто градусів. Ну, давайте тепер знаходити кут Б. Кут Б, знову ж для нього записуємо е, теорему косинусів. Е, дивимось на протилежну сторону і з неї починаємо. Тобто пишемо А С в квадраті дорівнює А Б в квадраті плюс Б С в квадраті мінус подвойний А Б на Б С і на косинус кута Б. Тепер ми переносимо і одразу ділимо косинус Б дорівнює у нас А Б в квадраті плюс Б С в квадраті, ось я це написала, віднімаємо мінус А С в квадраті і ділимо на оцей вираз при косинусі два А Б на Б С. Так, і так підставляємо. Давайте я одразу тут напишу, мабуть. Так, А Б в квадраті – це одиничка, Б С в квадраті – це два, в квадраті – це чотири, мінус А С в квадраті, корінь з трьох в квадраті – це три, і поділити на два помножити на один і помножити на два. Так, ну дивимось, тут п'ять, п'ять мінус три – це буде два, тут буде чотири, одна друга. Дивитесь в табличку і знаходите, що косинус кута, косинус якого кута дорівнює одна друга. Це кут шістдесят градусів, тобто кут Б дорівнює шістдесят градусів. Третій кут за теоремою косинусів шукати не треба. У вас є один кут дев'яносто, другий шістдесят. Щоб знайти третій, це ж прямокутний трикутник, кут С, нам треба від дев'яноста відняти шістдесят. Тобто сума двох гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Один із них шістдесят, значить другий буде тридцять. дев'яносто відняти шістдесят, тридцять. Або робите, як сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят. Хто забуває оцю властивість прямокутного трикутника, робите, знаходите кут С так, сто вісімдесят, треба відняти дев'яносто і відняти шістдесят. Результат той самий. Так. Наступне.
Номер п'ятсот один, він такий самий. Не дуже цікаво його робити, але трошки поясню. У вас дана сторона А Б корінь із двох сантиметрів. Сторона Б С два сантиметри. Тут кое-що нагадаю просто. А С дорівнює корінь із десяти сантиметрів, звісно. Так, знайдіть градусну міру найбільшого кута. Найбільший кут – це кут навпроти найбільшої сторони. Дивимось. Ага, у нас корінь із двох, тут корінь із чотирьох, ну, двоєчка, і корінь із десяти. Найбільша сторона А С. Ну, звісно, що навпроти сторони А С буде кут Б. Ну, якщо ви не орієнтуєтесь, то дивитесь от на малюночок. Сторона А С навпроти у вас кут Б. Так, отже, ви знаходите величину кута Б. Ну і починаєте з якої сторони, яка навпроти кута Б, а це сторона А С. С. І пишете формулу А С квадрат дорівнює, ну далі ви знаєте, я не буду це продовжувати. Так, п'ятсот три. Номер п'ятсот три. Визначте вид трикутника. Вид трикутника, тобто гострокутний, прямокутний чи тупокутний. Якщо відомо три його сторони, перша чотири сантиметри, п'ять сантиметрів і шість сантиметрів. Ну, взагалі-то чотири, п'ять, шість – це єгипетський трикутник, ви одразу можете написати, що це прямокутний. Якщо про це забули, ну це як лайфхак, він дуже добре працює на ен ем те, бо ви не витрачаєте час, щоб знайти. Ой! Звиняйте, звиняйте, це не те, не те, не те, давайте я, я поплутала трошки, там три, чотири, п'ять, да? Моя помилка. Так, у вас сторони чотири, п'ять, шість. Від чого залежить вид трикутника? Від кута, який знаходиться проти більшої сторони. Чому? Тому що якщо у вас сторона якась найбільша, ну от, наприклад, у тупокутного, да, от, я, з чого ви робите висновок, що це тупокутний трикутник? З цього кута він найбільший, а він знаходиться проти найбільшої сторони. Отже, ми повинні з'ясувати кут, який знаходиться проти найбільшої сторони. Тоді починаємо з цієї сторони. Наприклад, це шість, це чотири, тут п'ять. Отже, шість квадрат за формулою теореми косинуса. Да? Давайте я напишу, щоб ви її бачили перед очима. А квадрат дорівнює b квадрат плюс c квадрат мінус два бе це і на косинус кута альфа. От у вас А, це Б, це С. Так.
І так, шість квадрат, найбільша сторона, дорівнює чотири квадрат плюс п'ять квадрат мінус два на чотири і на п'ять і на косинус альфа. Отже, щоб знайти косинус альфа, нам треба чотири квадрат плюс п'ять квадрат мінус шість квадрат, чотири квадрат плюс п'ять квадрат мінус шість квадрат переносимо і ділимо на оцей е, вираз при косинусі альфа, або множник. Так. Ну, чотири квадрат – це шістнадцять, п'ять квадрат – це двадцять п'ять, і шість квадрат – це тридцять шість. Ну, краще шістнадцять мінус тридцять шість. шістнадцять мінус тридцять шість – це буде мінус двадцять, і двадцять п'ять мінус двадцять – це буде п'ять. два на чотири і на, і на п'ять. Так, дорівнює. Так, і так, тут можна п'ятірочки скоротити, це буде одна восьма. одна восьма треба поділити і подивитися по таблиці косинусів. Є така синусів і тангенсів, є така спеціальна таблиця, а можна через калькулятор обчислити. Просто у вас в підручнику у Істера немає такої таблиці. Можна окремо набрати значення тригонометричних функцій або таблиці синусів, косинусів, значення синусів, косинусів і тангенсів. Вона буде, але можна і через калькулятор. Я зараз покажу. Так, одна восьма. один поділити на вісім. Так, це нуль цілих. Поставили кому, знесли нулік. десять поділити на вісім – один. Відняли вісім, це буде два. Знесли нулік. двадцять поділити на вісім – це по два. шістнадцять буде чотири, відняли. Знесли нулік, це по п'ять. Ну і, звісно, що тут буде сорок, це нуль. Тобто у вас дорівнює косинус цього кута одна ціла сто двадцять п'ять. Ой, я чомусь шукаю цей кут. Чомусь мені в голову влізло, що треба знайти кут. А нам же треба з'ясувати, який це буде трикутник. Якщо у вас косинус додатнє число, як тут, да, більше нуля, то ми робимо висновок, що у нас трикутник гострокутний. Так, от, давайте ще раз повторимо. Отут ми дивилися, да, оце ось. Ось воно. Якщо косинус більше нуля, то трикутник гострокутний. Якщо косинус менше нуля, то тупокутний. Якщо косинус дорівнює нулю, то це прямокутний трикутник. Так, все, повторили. Значить, це у нас гострокутний, бо я не туди зайшла. Так, тепер сторони шість сантиметрів, вісім сантиметрів і десять сантиметрів. О, оце шість, вісім, десять – це точно прямокутний.
Теж треба запам'ятати шість, вісім, десять, бо шість в квадраті тридцять шість, вісім, шістдесят чотири, тридцять шість плюс шістдесят чотири це буде сто, корінь із ста це десять. Ну, це я застосувала теорему Піфагора. Значить, це трикутник тупокутний. Якщо це розглядати за теоремою косинусів, то ви повинні шукати кут навпроти сторони десять сантиметрів. Ну, по суті, я вже й саму формулу цю запам'ятала. От дивіться, косинус альфа дорівнює. Ви повинні додати оці дві сторони, шість квадрат, ну, квадрати, так? Відняти оце, що навпроти нашого кута, і поділити два, помножити на оці от, е, сторони шість, вісім, перші дві. Так, ну тут буде десять, ми сказали, ну, в смислі сто, е, сто мінус сто це нуль, поділити на щось там, це буде нуль. А якщо косинус альфа дорівнює нулю, то, о, альфа дорівнює дев'яносто градусів. І тоді у нас прямокутний трикутник. А що я написала? Тупокутний. Я не знаю, що сьогодні зі мною, пробачте, трикутник, е, прямокутний, кут дев'яносто градусів. Так. Третє. сім сантиметрів, вісім сантиметрів, тринадцять сантиметрів. Ну, по ло-, е, по логіки це буде тупокутний, бо нам же ж треба такий приклад показати. І так, косинус альфа. Це квадрат суми інших сторін, бо ми шукаємо навпроти тринадцяти більшої сторони. Значить, сім в квадраті сорок дев'ять, плюс вісім в квадраті шістдесят чотири, мінус тринадцять в квадраті сто шістдесят дев'ять, і поділити два помножити на сім, помножити на вісім. Отже, по суті, нам треба, е, з'ясувати знак оцієї, оцього виразу верхнього. Так, сорок дев'ять плюс шістдесят чотири. Це все одно, що п'ятдесят плюс шістдесят чотири відняти один. сто чотирнадцять, сто тринадцять. сто тринадцять мінус сто шістдесят дев'ять. Ми можемо і не писати результат, це буде від'ємне число менше нуля. І робимо висновок, що у нас трикутник тупокутний. По суті, як ви бачите, ми повинні з'ясувати значення цього верхнього виразу. Чи він додатній, чи він дорівнює нулю, чи він від'ємний. А що цей вираз? Ну, можна якби для себе запам'ятати. Але ви ж розумієте, що ви кожного дня це не використовуєте, ви забудете. І краще, е, виводити з теореми косинусів значення цього кута, знаходження значення косинуса цього кута альфа. Так, е, і так, що ми бачимо? Якщо у нас треба з'ясувати кут навпроти найбільшої сторони, позначимо його альфа, це сторона А, це Б, а це С, то нам треба знайти Б квадрат плюс С квадрат, відняти сторону навпроти цього кута в квадраті. Е, знак. Якщо це більше нуля, то гострокутний. Якщо це дорівнює нулю, то прямокутний. Якщо це менше нуля, то тупокутний.
Так. п'ятдесят три, двісті, знайдіть другу діагональ. О, це цікава задачка, вона часто зустрічається, номер п'ятсот п'ять. Дві сторони паралелограма дорівнюють шість і сім. Паралелограм малюємо. Це чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні і рівні. А, Б, С, Д. Так, дві сторони паралелограма шість і сім, а одна з діагоналей вісім. Ну, давайте візьмемо оцю вісім. Чому б і ні? Так, вісім. Так, знайдіть другу діагональ паралелограма. А С. Треба знайти А С. Так, ну ми будемо розглядати, е, дивіться, щоб знайти діагональ А С, ми будемо розглядати, ну, наприклад, трикутник А С Д. У нього є сторона сім і є сторона шість. Ось вона. Значить, нам треба знати кут між цими сторонами, кут Д. Але ми його, щоб, щоб його знайти, нам треба розглянути трикутник А Б Д. А Б Д і знайти кут А, а потім за допомогою нього знайти кут Д. Оцього кута. Так, будемо знаходити кут А. Кут А, я вже і формулу запам'ятала, косинус кута А – це сума квадратів двох сторін, які прилягають до цього кута, тобто шість квадрат плюс сім квадрат мінус протилежна, це вісім квадрат, поділити на два помножити на шість і на сім. Так, дорівнює. Дорівнює. Так, шість квадрат тридцять шість плюс сім квадрат сорок дев'ять мінус шістдесят чотири. Так, тридцять шість плюс п'ятдесят це вісімдесят шість, вісімдесят п'ять. Так, два помножити на шість і на сім. вісімдесят п'ять мінус шістдесят чотири це буде двадцять один. два на шість на сім. І можемо скоротити. Так, ну сім і двадцять один тут залишиться три, тут один, і шість і три, тут буде один, а тут два. Тобто це одна четверта. одна четверта. Так, давайте запишемо. Щоб знайти кут Д, нам треба від ста вісімдесяти відняти кут А. Так, від ста вісімдесяти відняти кут А.
Угу. А, чому? Тому що ми знаємо з властивості паралелограма, сума сусідніх кутів паралелограма сто вісімдесят. Будь-яких. І оцих теж сто вісімдесят, нагадую. І так, знаходимо, що нам треба знайти. А С сторону, да? Уже розглядаємо трикутник А С Д, знаходимо сторону А С. За теоремою косинусів А С в квадраті дорівнює А Д квадрат плюс Д С квадрат, суму двох, суму квадратів двох сторін інших, мінус два помножити на ці ж сторони А Д і Д С і на косинус кута Д. Підставляємо А Д сім в квадраті сорок дев'ять плюс Д С шість в квадраті тридцять шість. Так, мінус два помножити на шість і на сім і на косинус кута Д. А тепер дивіться, косинус кута Д дорівнює. Це косинус Д у нас дорівнює сто вісімдесят мінус А. Значить, це у нас дорівнює. А ми пам'ятаємо формулу зведення. Якщо у вас косинус сто вісімдесят мінус А, мінус якийсь кут, то це у нас буде дорівнювати мінус косинус цього кута. Отже, замість косинуса D я буду писати мінус косинус оцього кута. А косинус у нас кута А дорівнює одна четверта. Тобто помножити на мінус одну четверту. Так. Ну і так, обчислюємо. Спочатку множення. Тут можна скоротити на два. І тут двоєчкою шістку можна, тут три залишиться. Тобто тут буде плюс двадцять один. Отут уже мінус на мінус. Це буде плюс, і три на сім помножити, це двадцять один. Отже, додамо це все. Ну, спочатку сорок дев'ять плюс двадцять один – це сімдесят, сімдесят плюс тридцять шість – це сто шість. сто шість. Так, ну це ж у нас А С в квадраті, А С дорівнює. Так, А С дорівнює корінь із ста шести. Ну, розкладаємо. Якщо закінчується на парне число, ділиться на два. Це буде п'ятдесят три. Так, я правильно порахувала? Так, п'ятдесят три. п'ятдесят три, що? Е, ну, п'ятдесят один ділиться на сімнадцять. Ну, коротше, тут далі не розкладається, п'ятдесят три – це просте число, значить, так і залишаємо. Не можемо розкласти, тому залишаємо корінь із ста шести сантиметрів. Сторона А С. Ну, отак от, якось так. Так.
Сподіваюсь, що тут все правильно. Якщо вдруг я десь помилилася в обчисленнях, пишіть в коментарях, я виправлю потім. Так. І що тут у нас? Сторона трикутника, знайдіть мені, так, це нам не треба, достатньо одна із сторін, а дві інші його утворюють кут шістдесят, а їх різниця дорівнює три. Ні, це ми з вами розв'язали дві сторони. Так, ну тут про кути більше такого, ну, ви знаєте, більш складного про кути вам і не треба. Вам що треба знати про кути? Оце ось, як ми е, вилетіли з голови. Як ми з'ясовуємо вид трикутника, да? Так. І як взагалі шукаємо кут? Ну, я вам показала, що завжди можна скористатися просто теоремою косинусів, не обов'язково запам'ятовувати а, оцю формулу. Але якщо запам'ятаєте, це вам пришвидшить якби, е, час на обчислення, на знаходження кута трикутника. Так, ну все. Е, якщо, ставте, будь ласка, вподобайку, це буде як оплата за мою працю, поширюйте український контент. Дякую вам за увагу, всім гарного дня, до побачення.